Чергове підвищення тарифів на комунальні послуги і електроенергію в Україні і не на відсотки, а в два, а то й три рази викликало в суспільстві бурю невдоволення і супротив населення, що цілком природно. Особливо гостро відреагували на такі нововведення Національної комісії регулювання електроенергетики та комунальних послуг пенсіонери з пенсіями в тисячу, півтори тисячі гривень та низькооплачувані верстви населення. Наслідком невдоволення різким підняттям тарифів і стала зустріч влади Нетішина та керівництва Хмельницької атомної станції з громадою міста.
І до нас зверталися неодноразово а, різні категорії населення. Першими, хто до нас звернувся по питанню тарифів і, в першу чергу, це по електроенергії, це був О С Н, який створений в старій частині міста Нетішин Солові. Це ще було, по-моєму, десь в березні, в кінці березня, так, десь було так. Ми посилали неодноразово звернення від міської ради з питань тарифів і з питань оцих лімітів на електроенергію. Було звернення від міської ради, було звернення від депутата обласної ради Панащенка Миколи Сергійовича. Але коли люди от почали отримувати вже платіжки, тоді ясно, що в людей виник шок. Хочу сказати, що, мабуть, в цьому залі немає жодної людини, яка не хотіла би, щоб у нас тарифи були менші.
Міський голова зазначив, що поступив лист від ініціативної групи з приводу підняття тарифів та встановлених лімітів на електроенергію зібрати громадські слухання на двадцять шосте червня, хоча вони не є обов'язковими в державі.
Ми почали готуватися до дві тисячі, до, до цієї дати, дали оголошення в газету і все інше, для того, щоб дати можливість громаді висловити свою позицію і знайти якісь порозуміння і знайти якісь механізми для того, щоб, ну, скажімо, громада відстояла свої права. Але, на жаль, так сталося, що частина цих навіть підписантів відмовилась від того, що підписувала це звернення, і вимагала зустрічі негайно. А, ну, щоб не нагнітати ситуацію і, і, скажімо, налагодити нормальний діалог, ми на сьогодні в авральному порядку, вчора тільки було прийнято таке рішення, тому що вимога така була і погрози і так далі. Ми скликали на сьогодні такі, таку зустріч для того, щоб поспілкуватися і, скажімо, якщо якнайшвидшим чином попробувати знайти, по-перше, порозуміння в громаді, і, по-друге, попробувати в, в рамках Конституції, в рамках законодавства України дійсно відстоювати інтереси нашої громади.
Емоції і в залі, і у виступаючих зашкалювали. Видно було, що це для них болюча тема. Керівник ХАЕС зауважив, що встановлення чи зміна тарифів – це прерогатива державного регулятора ен ка ер е пе. Його рішення є обов'язковими для всіх, незалежно від форм власності.
Тарифы, которые доведены до вас, они установлены комиссией по регулированию на уровне нашей энергокомпании. То есть такие же тарифы по теплу, воде и водоотведению действуют и в других городах-спутниках. Правда, там есть некоторые оговорки.
Атомна станція, в складі якої є комунальне господарство, яке забезпечує Нетішин тепло- та водопостачанням і водовідведенням, організовуючи його діяльність, затратила в дві тисячі чотирнадцятому році п'ятдесят шість мільйонів сто п'ятдесят шість тисяч гривень.
То есть не во всех городах-спутниках атомные станции выполняют полный спектр. В прошлом году финансовый результат от деятельности по снабжению города вот этими коммунальными услугами тридцать миллионов убыток. В этом году мы ожидаем тридцать один миллион убыток, несмотря на то, что тарифы повысились, но возросли цены на э, соответствующие материалы, которые нам нужны для ремонта, сталь повысилась в цене, трубы, э, теплоизоляция, окожушовка. К сожалению, вот город наш ведет себя достаточно нездорово по отношению к объектам, которые в общем и целом обеспечивают жизнедеятельность города. Мы держим три поста охраны на э, теплотрассе длиной чуть меньше трех километров, потому что, ну, скажу обычным языком, воруют.
Мер зауважив, що вимоги і побажання громади були відіслані неодноразово у всі інстанції і в Національну комісію електроенергетики.
Встановлюйте бойлери, встановлюйте електрокотли і все таке.
Від ініціативної групи старої частини міста звернення пішло на Кабмін.
От з дві тисячі тринадцятого року ми, ініціативна група, завжди зустрічаємося. Як тільки йдуть вибори, депутати обласного рівня чи депутати Верховної Ради, ми їх ловили на таких моментах і просили, от дайте нам, будь ласка, ліміт на використання в зимовий період часу три тисячі шістсот. Зробили вони нам. Це був депутат Олуйко, він хотів бути народним депутатом, ми в нього випросили, він якось своїми правдами, неправдами зробив це все діло. Потім другий раз ми виписали, прописалися знову до ен ка ер е, писали, правдами, неправдами, вроді би через Батьківщину. Також нам дали п'ять тисяч кілометрів у дві тисячі чотирнадцятому році. Я вам чесно хочу сказати, я не хочу захищати наших можновладців, тому що дійсно вони мають захмарні зарплати і все остальне. Генеральний директор і атомна станція, не подумайте, я не хочу їх захищати, але вони дійсно тут не при чому. Я писав, в мене отакий стос бумаг, починає від ен ка ер е, закінчується міським головою, міським головою. Тут питання, вам чесно кажу, не до них, то все ота верхушка. І то, що люди кажуть, що перекривають дорогу, не тут дорогу треба перекривати, тут перекривати треба до Києва дорогу.
Ряд виступаючих, зокрема Ірина Поліщук, громадське об'єднання «Жіноча молодь», підприємці «Край», Роман Кузів, голова О С Б Б «Атомник п'ятсот п'ять», закликали до конструктивізму, об'єднання для вирішення спільних проблем. Роман Кузів зауважив, що вже є висновки комісії Верховної Ради, яка працювала з приводу необґрунтованих тарифів та лімітів.
Вони вже є на сайті Верховної Ради. Прочитайте, поцікавтеся. Там є рекомендації для цієї, для Національної комісії з регулювання електроенергетики та комунальних послуг. Ці рекомендації багато в чому повторюють оці ваші, ну, наші вимоги, В частині перше, збільшення ліміту до двохсот п'ятдесяти кіловат. Це депутатська комісія прийшла до таких самих висновків. Друге, значить, щодо перегляду норм на опалення одного квадратного метру для будинків, які побудовані після, якщо не помиляюсь, двохтисячного року, тобто після того часу, коли був введений новіший Д Б Н, тобто будувалися вже будинки з покращеною теплоізоляцією. Тобто для цих будинків, в принципі, ну, якщо нас комісія дослухається, буде переглянуто цей норматив по витратах на, ну, гігакалорія на квадратний метр. Ось. Також там є рекомендації щодо, значить, вартості опалення і гарячої води для будинків з рушникосушарками і без. Ось. Багато цих питань, які ми зараз проговорюємо, вони вже, ну, експертами пропрацьовані і йде робота.
Генеральний директор ХАЕС наочно продемонстрував присутнім принцип формування тарифів на комунальні послуги. До прикладу, на виробництво теплової енергії йдуть затрати на згоряння недешевого ядерного палива, виконання ремонту та забезпечення поточної експлуатації обладнання, закупівля паливно-мастильних матеріалів тощо. Також громаді була дана порівняльна характеристика вартості компослуг з іншими містами регіону. В Нетішині одна гігакалорія тепла коштує сто чотири гривні, в Славуті – шістсот вісімдесят три. Однак не всі в залі чули аргументовані пояснення.
Работа коммунального хозяйства на сегодняшний день поставлена, построена таким образом, что они должны заработать за счет тарифов на то, чтобы выполнить ремонты, обеспечить, обеспечить текучую эксплуатацию, а для этого нужно закупить и горюче-смазочные материалы, закупить электроэнергию для подъема воды из скважин и прочее, прочее, прочее. И все это выливается в ту самую большую сумму. При этом еще раз акцентирую внимание, что за две тысячи четырнадцатый год мы затраты понесли на тридцать миллионов больше, чем получили доходов от взносов за действующими тарифами. Это была планово-убыточная деятельность, и покрыли мы эту разницу за счет производства электроэнергии. Нам сейчас это категорически запрещают, но мы достаточно гибкие люди и находим возможности субсидирования, перекрестного субсидирования этого направления.
З приводу встановлення лічильників за кошти ХАЕС, як того вимагали окремі нетішинці, від очільника станції у відповідь прозвучало, що держава не виділяє на це кошти. Хмельницькою АЕС розроблена інвестиційна програма, яка наразі проходить експертизу в ен ка ер е пе. В ній передбачено виділення для Нетішина, за словами секретаря Нетішинської міськради, трьох мільйонів гривень. В разі її прийняття сесія міськради прийме рішення, щоб ХАЕС встановила лічильники на тепло і воду в багатоповерхівках Нетішина, а Ж К О візьме їх під охорону. Олександр Супрунюк зауважив, що саме за рахунок ХАЕС ми виглядаємо достойно на фоні інших.
вісімдесят п'ять відсотків бюджету – це відрахування атомної станції. Підприємство справно сплачує до бюджетів усіх рівнів та фондів соціального страхування. Так, за п'ять місяців поточного року ця сума склала сто шістдесят сім цілих дев'ять десятих мільйона гривень, що на вісім цілих шість десятих мільйонів гривень більше, ніж за відповідний період минулого року. Під час зустрічі Валентина Склярук, керівник соцуправління, проінформувала нетішинців про оформлення і надання субсидій. Підводячи підсумок нелегкої для обох сторін зустрічі та заспокоюючи аудиторію, яка не почула того, чого хотіла, міський голова зауважив, що всі конструктивні моменти зборів відображені у протоколі про встановлення лічильників на тепло і воду в будинках на виконання інвестиційної програми, відновлення лімітів на електроенергію за зниженим пільговим тарифом, запрошення на зустріч з громадою народного депутата Верховної Ради від коаліції Андрія Шиньковича, визначення меж прибудинкових територій тощо.